З 15 березня по 10 травня у Лозівському районі проводиться щорічна всеукраїнська акція з благоустрою «Чисте довкілля». Для ефективного проведення акції у районі територіальними громадами має бути виконано запланований обсяг робіт, до якого входить санітарно-екологічне поліпшення навколишнього середовища, покращення естетичного вигляду та благоустрій населених пунктів району, ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ, приведення до ладу братських могил, пам'ятників та цвинтарів. На сьогодні вже виконано певний обсяг робіт.
В зазначеній акції прийняло участь 134 підприємства району із 1542 чоловіками. За цей період найкраще виконані роботи по заходам Катеринівською сільською радою, де із запланованих заходів виконання на <clears throat> 9 складає майже 80%. Непогано працюють Садівська, Тихопільська сільські ради. Проведено майже на 85% роботи по загальноосвітніх школах, по дошкільних навчальних закладах.
З 14 квітня працівниками районної санітарно-епідеміологічної станції будуть здійснюватися перевірки виконання вимог щодо отримання в належному стані територій населених пунктів району. Мінімальний штраф за недотримання санітарних вимог складає від 850 до 1700 гривень. До проведення акції планується залучити громадські організації та об'єднання, широкі верстви населення, депутатський корпус. І вже 21 квітня, у Всесвітній день довкілля, провести масовий районний суботник. Урочисті збори Лозівської організації ветеранів України, присвячені її 25-річчю, відбулися 6 квітня в районному будинку культури. В холі закладу гостей свята зустрічав муніципальний оркестр міста Лозова. Кожному ветерану було презентовано смачні подарунки та святкове поздоровлення. Привітати ветеранів завітали районне керівництво, депутати обласної ради, голови обласної ради ветеранів, спілки чорнобильців та воїнів-інтернаціоналістів. За особистим запрошенням керівництва району та голови районної ради ветеранів на свято прибув народний депутат України.
У меня статус ветерана, ветерана труда и ветерана органов внутренних дел. Поэтому это как-то общее такое мероприятие, общий праздник. Я с удовольствием здесь присутствую. Поздравляю вас с этой юбилейной датой.
Начальник управління внутрішньої політики та зв'язків з громадськістю обласної державної адміністрації від імені губернатора області щиросердечно привітав учасників ветеранського руху з річницею заснування організації.
То поколение, которое связывает нас сейчас с Великой Победой, с восстановлением народного хозяйства, с внедрением самых высоких достижений научно-технического прогресса в жизни нашей страны.
Нині в Лозівському районі проживає понад 10 тисяч людей старшого покоління і працює 55 первинних ветеранських організацій.
Ваш труд, он сегодня необходим обществу, поскольку ветераны являются самым основным звеном и опорой любого государства в передаче всех тех традиций, которые сегодня передаются младшему поколению.
Олена Миколаївна Столяренко, голова районної ради ветеранів, понад 5 років очолює організацію. Нагороджена медаллю «Чарівна сила України», заснованою спілкою чорнобильців. Самі організації, керівництва району та запрошені подарували комп'ютерну техніку, цифровий фотоапарат та оргтехніку. За 25 років існування організація ветеранів району довела свою спроможність вирішувати широке коло питань. Вони допомагають всім, хто цього потребує, діють в нових умовах відповідно до потреб кожного, відстоюють права пенсіонерів у тісній співпраці з державними структурами і заслуговують на найвищу оцінку.
Я хочу вам сказать большое спасибо не только за достойно прожитую вашу жизнь, но и за сегодняшнюю вашу активную жизненную позицию. Несомненно, хочется, чтобы вы как можно дольше были с нами вместе в строю, передавая все самое важное, что было накоплено, молодежи, рассказывая им, что только в труде и трудом можно чего-то достичь.
Активістів ветеранського руху урочисто нагородили почесними грамотами Лозівської районної державної адміністрації та Лозівської районної ради. Серед нагороджених почесні голови та голови первинних ветеранських організацій. Деякі з них більше 10 років очолюють найавторитетніше громадське об'єднання. Завершенням свята були концертні номери найкращих виконавців та творчих колективів Лозівського району. Минулий тиждень був багатий на визначні події. 6 квітня Лозівщина відзначала 50-ту річницю управління агропромислового розвитку Лозівської райдержадміністрації. З нагоди піввікового ювілею у залі засідань райдержадміністрації відбулося урочисте зібрання керівників та спеціалістів управління агропромислового розвитку.
Район у нас, все знают, аграрный, и от того зависит, как сработает сельское хозяйство в районе, от того зависела и зависит жизнь жителей нашей Лозовщины. Сегодня как бы район тоже в десятку входит лучших районов по сельскому хозяйству. Благодаря людям, которые трудятся в этом коллективе, продолжаются добрые традиции. Поэтому лично от себя, от главы администрации, от районной рады хотел бы поздравить вас с сегодняшним юбилеем, а юбилей у вас золотой. Да?
За 50 років змінювалися назви, керівники, головні та ведучі спеціалісти, але напрямок роботи був і залишається один – сільське господарство. В усі часи ця структура управління відігравала і зараз відіграє важливу роль у створенні належних умов для забезпечення виконання державних і регіональних програм розвитку села.
Всі ті досягнення, які сьогодні є в сільському господарстві в Лозівському районі, це не особисті досягнення керівника того чи іншого підприємства. Тому що, ви знаєте, сільське господарство – це роки роботи, роки тих порад, тих думок. І я вважаю, що все-таки рано чи пізно, ну, повернеться та роль управління сільського господарства, яка вона була раніше. Тому хотів би побажати всім вам, в першу чергу ветеранам, ті, хто знаходиться на заслуженому відпочинку, здоров'я. Тим, хто сьогодні працює, молодий колектив, ну, терпіння і наснаги.
Грамотами та подяками Лозівської райдержадміністрації та Лозівської районної ради відзначені колишні керівники, спеціалісти та їх послідовники, сьогоднішні працівники управління агропромислового розвитку. І наостанок історична фотозйомка на пам'ять. Разом покоління аграріїв Лозівщини, чия праця влилася і вливається в загальнорайонні показники, в наше з вами життя та благополуччя. У Лозівському районі розпочалася призовна кампанія 2012 року. Перша група юнаків весняного призову у кількості 13 чоловік іде на службу до лав Збройних сил України. У урочистій обстановці голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров, голова Харківської обласної ради ветеранів, полковник у відставці Анатолій Хіневич та голова обласної спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів Володимир Рижков привітали призовників з важливою подією у їхньому житті та побажали з честю виконати свій громадський обов'язок.
Я уверен, что на сегодня эта почетная обязанность станет не просто модной, а обязательной для души и сердца всех молодых людей. Нет более почетного и значимого дела, чем служить Отечеству. И эта возможность у них сегодня предоставляется.
Голова обласної спілки ветеранів Афганістану Володимир Рижков зауважив, що саме так потрібно проводжати юнаків до лав Збройних сил, щоб підняти престиж та значимість служби в армії.
Так точно провожали и нас. Вот я всегда вспоминаю и буду помнить 23 октября 1983 года. 23 февраля 1984 года мы уже были на территории Афганистана. Поверьте мне, взросление произошло моментально. Уже, наверное, через полгода мы понимали то, что многие люди в гражданской и в мирной профессии поймут, наверное, лет 40-50. Мы понимали, что такое приказ командира. Мы понимали, что такое мужское настоящее братство. Мы знали, что такое враг, мы знали, как его победить.
Урочисті проводи відбулися в знаковий день, в день святкування 25-ї річниці заснування ветеранського руху України. Це показало наступність поколінь, в основі якої лежить любов до рідної землі, готовність стати на її захист, пам'ять про роки Великої вітчизняної війни, данини глибокої шани і поваги від покоління ветеранів та майбутніх захисників батьківщини було покладено квіти до меморіалу слави.
4 квітня аграрії Лозівщини розпочали нелегкий шлях до майбутнього врожаю. Весняно-польові роботи в районі в самому розпалі. Нині, враховуючи нестійкі погодні умови, сільгоспвиробники поспішають вкластися в оптимальні строки. Примхи природи вже нанесли значних збитків озимим культурам. Під урожай 2012 року в районі посіяно озимих зернових культур на площі 29,5 тисяч гектар. Але внаслідок аномально низьких температур у зимовий період частина посівів загинула, і хлібороби вимушені пересівати загиблу озимину. Скільки прийдеться пересівати, достовірно сказати неможливо. Висновки буде зроблено згодом. На сьогодні ведуться роботи по підживленню зернових мінеральними добривами, прикриттю вологи та культивації посівних площ під майбутні посіви. Аграрії Лозівщини активно розпочали посів цукрових буряків, гороху та ячменю. В районі необхідно провести посів ранніх зернових на площі 13,5 тисяч гектар. Наразі сільгоспвиробники ретельно підготувалися до весняно-польових робіт. Вони мають 113% до потреб мінерального добрива, 150% до потреби насіння.